У бою під Бахмутом загинув один із наймолодших героїв України Дмитро Коцюбайло, відомий за позивним «Да Вінчі». Він воював із 14-го року, тоді зазнав важкого поранення танковим снарядом у Пісках Донецької області. Після одужання через 3 місяці повернувся на фронт. Молодший лейтенант очолював окремий механізований батальйон «Вовки Да Вінчі». Указом президента Зеленського Володимира від 30 листопада 2021 року Коцюбайлу було присвоєно звання Героя України. Бійцю було 27 років.
Коцюбайло, наш гість сьогодні. Пішов на фронт у 2014-му. Тоді йому було лише 18 років. Заради цього він кинув навчання в художній академії. Військовий родом із Прикарпаття, а його прадід був ветераном УПА. У 2014-му Дмитро командував взводом добровольців. У 2015-му став наймолодшим командиром штурмової роти ДУК «Правий сектор». Отримав важке поранення танковим снарядом в населеному пункті Піски на Донеччині. Та вже через 3 місяці реабілітації повернувся на фронт. Зараз ми вам покажемо унікальні кадри, де Дмитро Коцюбайло у 19 років після поранення повертається до рідного села.
Дуже тішимося тим, що дійсно у нас в селі є такий герой Діма Коцюбайло.
Такі хлопці, як Діма, саме є, будуть прикладом для наступних поколінь.
Коцюбайло брав участь в операціях зі звільнення населених пунктів Карлівка, Піски, Авдіївка, а також у боях під Степанівкою, Савур-Могилою та Старогнатівкою. Нині Дмитро командує першою окремою штурмовою ротою добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Називається рота «Вовки да Вінчі». У серпні його бійці увійшли до штатного підрозділу ЗСУ. Спершу «Вовки да Вінчі» воювали на Запорізькому напрямку, щоб не дати росіянам пройти до Запоріжжя і прорватися до Дніпра. Потім стояли на захисті столиці. Далі були Придніпровські та Херсонські напрямки, згодом Луганщина та Донеччина. Цьогоріч Дмитро потрапив до рейтингу 30 до 30 «Обличчя майбутнього» від видання Forbes.